Солотвин може бути альтернативою моря. Дивіться далі у відео Солотвинські озера, огляд бази відпочинку, варіанти харчування і чому ж ми обрали це місце. Солотвино розташовано в Мармароській котловині на правому березі річки Тиса, яка відділяє Солотвино від міста Сигіт, що в Румунії. Видобуток солі тут існував ще за часів римського імператора Траяна. У Солотвино в промислових масштабах видобуток солі почався у другій половині вісімнадцятого століття. Солотвинські озера виникли внаслідок просідання порід при видобутку солі з розташованих поблизу соляних копалень. Я дізналася про Солотвинські озера у двадцять другому році, коли шукала, де на заході України відпочити сім'єю від вибухів. Зі слів місцевого, активний розвиток Солотвино як курорту почався десь п'ятнадцять років тому.
В цьому році ми вже втретє поїхали в Солотвин і цього разу зупинилися на базі відпочинку «Золотий Павлін». Харчування ми організували таким чином. Сніданок готували самі, а далі їли або на базі відпочинку, або в інших закладах. На території бази відпочинку є басейни, шезлонги і дитячий майданчик, також басейн для малюків. Майже кожен готель чи база відпочинку мають два типи басейнів – з солоною і прісною водою. Можна готувати самостійно, багато баз відпочинку мають власну кухню. Також тут є бесідки, кухня і власне кафе. Дітям подобається такий відпочинок і дорослим корисна солона вода.
Можна не рухатись, просто лежати на воді. Дуже солона вода виштовхує.
Солотвин пропонує багато варіантів харчування. Українська та європейська кухня в ресторані «Едельвейс». Непоганий ресторан при базі відпочинку «Люміниця».
Комплексні обіди в їдальні в центрі за двісті гривень. Непогане кафе при базі «Чернівчанка». Також при готелях є кафе або ресторан, є їдальні і ресторани в центрі курортної частини містечка. Ми також кілька разів обідали і вечеряли в кафе «Золотого Павліна». В Солотвино можна знайти відпочинок на свій смак – в готелі з басейном чи без, або з озером, або ж знімати житло у місцевих і ходити на громадський пляж. Чому ж ми вибрали Солотвин для сімейного відпочинку? По-перше, містечко лежить на кордоні з Румунією, тобто тут безпечніше. По-друге, солона вода і басейни. По-третє, тут клімат приблизно як в Одеській області, тобто тепліше. Як же доїхати в Солотвин? На авто, потягом або автобусом? Кажуть, автобусом краще, ніж потягом через спеку.